Всім привіт! Сьогодні готую черешню на зиму з кісточкою. Для рецепту мені потрібно на три півлітрові банки один кілограм черешні, це приблизно плюс-мінус, триста грамів цукру, три грами лимонної кислоти та вода. Черешню я перемила, перебрала і тепер насипаю в баночки. Баночки обов'язково простерилізуйте і також кришки. І заливаю кип'яченою водою, накриваю простерилізованими кришками та залишаю на десять хвилин. десять хвилин минули, тепер беру кастрюлю і зливаю воду, в якій ми настоювали наші черешні. Воду відправляю закип'ячуватися. Тим часом у кожну баночку додаю отак навіть десь п'яту частину ложку лимон, ложки чайної лимонної кислоти, геть трішечки. І по три такі з геть манесенькою гірочкою столові ложки цукру. І чекаємо, доки закипить наша вода. І тепер заливаю наші баночки.
Черешні перевертаю на кришку, ставлю догори дном, закутую до повного остигання. Ось такий дуже простий та смачний рецепт черешень у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку, коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!